Так, добрий день, друзі, колеги. Сьогодні в нас 12 грудня. Приїхав подивитись на кукурузку нашу. І хочемо зробити отут таку рампочку, щоб заїжджати 156-м грузить фури, бо високі фури він не грузе. <clears throat> А нанімати маніту кожен раз платить по 100-120 гривень за тонну. Ну, якби 400 тонн загрузити, це почти 50 тисяч, то якби не дуже весело з тим учетом, що в хазяйстві є 156. Так що зараз навеземо сюди <clears throat> боя, там кирпича, виложимо з блоків рампочку, зробимо заїзд такий. Під фури теж засипемо боєм, втрамбуємо його, щоб фура могла заїжджати, тобто не грузла. І ось сюди будемо, виходить, нагружати. Так, по кукурузі. Получається, поставили ми і градусники, там, і палки, коротше, то повсували, контролювати, щоб вона не грілася. Отут по центру сама сиріша, вона там йшла 19-20 влага. То тільки що облазили ми з хлопцями всю кучу, подивилися градусники. <clears throat> Так як було, так і є, нічого не гріється. Ну, воно б запах було чути вже зразу. То ми трошки там і заривались в кучу, ну, нічого ми абсолютно не знайшли. Тут по краю у нас вона сухіша, тут 17-18% і там з того краю, і з цього краю. Так що, в принципі, 20-та влага поки що вона лежить. На дворі така сира погода, дощі, трошки потеплішало. Боїмося, щоб вона не почала грітися, так що по пару раз на день провіряємо. Ну і шукаємо ринки збуту. А по ринках збуту, звісно, зараз дуже проблемно. Не те, що проблемно <clears throat> в плані їх знайти, а проблемно в плані ціни. Так що, які в нас ціни на кукурудзу? Есть, приймають 4200, 4300 з места. Мінус влага, це я говорю за наличку. 4200, 4300 можна знайти, в принципі, процент вологи 300 гривень мінус. Соответственно, если у вас 20 волога, считайте, це 6, 6 на 3, мінус 1800 Зразу в нас виходить і виходить чистими в районі 2,5 тисячі. Це при волозі 20%. По безналу 4600 з місця. Така сама ситуація, десь в районі 250 гривень виходить із дювалем мінуса. Ну, якби з місця 4600 ще куди не йшло. Розсматрюємо варіанти, що може прийдеться оцю ось, що по центру лежить, тут десь в районі 200 тонн, вивести по такій схемі. Абазовка, це виходить одна з десь кілометрів 50, <clears throat> 5 тисяч з ПДВ. В них там на елеваторі. 600 гривень транспорт, плюс-мінус десь виходить туди. І 210-220 гривень виходить тонопроцент по волозі. Потім крохмалопатокові зараз загружені по Дніпру. Сьогодні розмовляв, дуже велика проблема із світлом. Не дають туди на комбінат світла в таких об'ємах, як їм потрібно. Соответственно, і переробка теж йде меншими об'ємами. Ну, у нас там, в принципі, є з ними договор, ми то ще їм нічого не возили. Ціна 4300, якщо до 18 вологи, в них там на крохмалопатоковому, або 4100, якщо вище 18 вологи. Но кожний процент вологи мінус 1,5% від ціни. Соответственно, дивіться, якщо ми привозимо 20 вологу, виходить у нас 6% перевищення. 6 множимо на 1,5. Це у нас виходить, <clears throat> зараз скажу вам, 9%. 9% від ціни. Від 400 ми віднімаємо ще 9%. Це десь 400 гривень. І того вона виходить в нас уже 3700. І мінус транспорт. Транспорт туди десь в районі 1000 гривень нам виходить, плюс-мінус. І виходить вона 3700 з <clears throat> ПДВ. Чи то есть, які 3700? 2700. 2700 з ПДВ. Ну, то есть, вообще ні о чому. Так що, така ситуація. В принципі, по елеваторах по всіх ціна держиться на одному рівні 5 тисяч з ПДВ. Ну, тільки різна доставка, тобто кудись далі, кудись ближче, і різний съём по влагі. Так що така ситуація, не знаю, складна. Кукуруза теж держать її, ну, дуже стрьомно. Не дай Бог почне грітися, то буде, звісно, <clears throat> дуже і дуже печально.
Так що будемо потихеньку її вивозити, більш за все, що на Абазівку. Отакі справи. По соняшнику ціна держиться на одному рівні, десь в районі 15 тисяч з ПДВ, це королівський смак. 13 тисяч за налічку вони беруть, 15 тисяч по перерахунку в них на королівському смаку. Ну, по соняшнику, я ж кажу, ще можна дихати. По кукурузі сложніше набагато. Так що то такі справи, друзі.